Утримуватись. У нас три питання.
Ще? Да. Я думала, що
Вікторівну все зайнято, воно коло голови сідайте.
Ні. Ну, те, щоб місце трохи було більше.
День села, локація.
А що це ви вже маску наділи? Одна собі
Там виробнича травма.
Розумієте, що да, кажу, що це, що правду скажу, ніхто не повірить. То слухайте брехню, упав п'яний. Так буде краще.
Так, всі є на місці, да?
Так, щось придумати.
Так. Дивіться, у нас порядок денний три питання. Про звітування відділів установ організації підприємств Медвинської сільської ради в рамках звітування голови раз на півроку. Друге – про розробку стратегії розвитку Медвинської територіальної громади, заходи. Третє – про День села Медвин, відповідно, ну, пункт про нагородження, але ми його обговоримо, чи треба, чи не треба. Значить, тому пропоную почати по порядку денному. З нами присутня Наталія. Ну, хто бачить камерами, напевно, ви не бачите Наталію. От побачили, да, старости. Наталія погодилась з нами попрацювати певний час допомоги стратегії саме як внутрішніх наших процесів. Вона буде комунікувати з кожним із керівників відділів для того, щоб допомогти нам створити, ну, краще ви скажіть. У вас,
А я поки що не знаю, що ми плануємо створити, я хотіла б дослідити це разом з вами. Я так думаю, що ми це будемо створювати разом.
да, ну, да, і плюс по стратегії. Тобто Наталія діючий проєктний менеджер, у неї достатньо великий досвід в роботі саме по створенню кінцевих продуктів. А якщо взяти нашу стратегію як кінцевий продукт, або як ми повинні працювати, це теж, ну, щоб покращити, що нам не вистачає, тобто такий зробимо аналіз. Тому я вас познайомив, будете комунікувати. Отже, по першому пункту. Раз в півроку голова повинен звітувати. Нам треба, я планую звітувати 1 вересня, або в вересні, скажімо так, за півроку. Кожен із присутніх керівників підготуйте свій звіт за півріччя. Але ми проаналізували завдяки, скажімо так, кожен з ваших, Микола Андрійович, кожен зі звітів, так? Давайте на цьому тижні ми поділимось вам структурою звіту, щоб там, ну, скажімо, не було лишнього, а було те, що необхідно. І ми його от буквально сьогодні вам його пришлемо, рекомендації по змісту. Ну, щоб не робити лишні роботи, так? За півроку, якщо брати звіт, Віра Миколаївна, це повинен бути такий самий повний звіт, як за рік, тільки за півріччя? Чи може бути щось упрощенне?
Ну, я вважаю, що повинно бути одні статистичні дані, а звіт сформуєте тоді ви самостійно. А статистичні дані, то, безперечно, вони повинні бути повними.
Ну там, де ну, у когось є статистичні дані більше, менше, у когось менше.
Ну,
Так, у когось більше, у когось менше, але статистичні дані повинні надаватися в повному обсязі.
Отже, сьогодні буде вам запропоновано приблизний, ну як сказати,
Перелік.
коридор.
Таке ви робили за рік, тільки зробите за півроку і без отих слів, а іменно статистика. Наприклад, гуманітарної допомоги по вас скільки, обслуговується скільки і так далі. Одні цифри.
Сьогодні ми наведемо вам короткий зміст, рекомендований зміст, в рамках якого треба зробити звіт. Так? Робиться звіти, потім на базі цих звітів робиться мій звіт. Значить, дійсно за півроку, окрім цифр, я думаю, що там буде опис якихось тих процесів, які там ліфт поставили, да, там співпраця, ремонт завершили, там по медицині то-то, по кожному відділу своє.
Ну так, якихось таких, які ви...
Так?
Досягнення за півроку.
Зрозуміли.
Так.
Старости так само. У вас є ваші звіти щотижневі, які ви звітуєте. Ми беремо оттуда от ті сфери, там, прийом громадян, які основні питання, які досягнення, де там благоустрій, там далі і так далі.
Що відбулося цікавого за цей період?
Тобто, да, що цікаво відбулося, тому це на ваш погляд ви можете прозвітувати. До речі, старости, за законом ви повинні звітувати перед виборцями. Ви цього ніколи не робили. Значить, буду звітувати я в вересні, готуйтесь, що чи вже на наступний рік.
Їм раз у рік звітувати.
Вам раз в рік звітувати.
Але хай звітуються зараз за попередній.
Але ви можете прозвітувати, ну, що ж зараз звітувати за попередній, вже нема сенсу.
Да. Чого? Немає.
Ну, то два варіанти. Захочете, зможете звітувати раз в рік на наступний рік, але можете прозвітувати разом з головою раз в півріччя. Ну, тобто, якщо є бажання таке. Бо по закону ви повинні звітувати не тільки на сесії, а саме перед жителями старостатів.
На відкритій зустрічі.
М?
На відкритій зустрічі.
На відкритій зустрічі. Просто, щоб ви мали на увазі. Є питання по даному пункту? Нема.
У терміни, в які повинні зробити ці звіти.
Ну, терміни. Давайте до п'ятниці ви починаєте вже робити, щоб ми могли принаймні до наступного, до 20-х чисел наступного тижня, за тиждень зробити цей звіт. Щоб ми могли на базі ваших звітів робити, да, до 20.08 робити я свій звіт.
До 20.08.
Ці приблизні будуть коли?
Хто?
Ну, те, що ви сказали.
Сьогодні воно вже готово, зараз підійдемо, все зробимо, до обід буде.
Все, добре. Угу.
Другий пункт. Про розробку стратегії розвитку Медвинської територіальної громади. Значить, на сьогоднішній день нарешті все стало вже на свої місця і зрозуміла загальна картина подальших дій в межах співпраці з Європейським Союзом, України, фінансування і так далі. Значить, дуже Просто нема стратегії, нема ніякого фінансування, ніякої допомоги ні від держави, ні від Європи, ні від кого. Значить, публічне інвестиційне партнерство – це коли за програмами підтримки Європейського Союзу Україні будуть виділятись кошти на інфраструктуру, на все, що хочеш, на укриття, на ремонти, на водогони, на дороги по пріоритетам. Значить, знову ж, відсутність стратегії унеможливлює нам взагалі претендувати на якісь речі. Тобто, от якщо раніше можна було побудувати укриття для школи, для ліцею, просто подавши документи, і виділялись кошти напряму без стратегії і без, відповідно, публічної інвестиційної, як точно воно називається?
Управління публічними інвестиціями.
Да, управління публічними інвестиціями, то тепер все прив'язується під управління публічних інвестицій, а відповідно управління публічних інвестицій підв'язується під стратегію. Таким чином, створення стратегії – це перший крок, паралельно з ним йде просторове планування, оскільки без містобудівної документації неможливо зараз знову ж не будувати ні укриття, ні так далі, ні тому подібне. Ті дозволи, які ми отримували на ЦНАП, на укриття, ну, скажімо так, це було там певна відповідальність на рівні адміністрації, і то, ну так, знаєте, пішли на зустріч, але не факт, що підуть ще раз на зустріч, бо
Ну, тоді не було публічних інвестицій, як ми розпочинали будівництво ЦНАПу.
зараз вже ми не отримаємо кошти.
А зараз ні. Зараз однозначно не буде.
Тобто, таким чином, що нам треба буде зробити? Нам потрібно буде почати займатися знову стратегією. Сьогодні перед нашою нарадою була консультація з ЮЛІТ офісом. Значить, які рекомендації? Ну, по-перше, всі процеси, пов'язані зі стратегією, вирішувати в групі, яка у нас по стратегії. На сьогоднішній день, на сьогоднішній час у нас сформована група, яку на наступну сесію вересні ми будемо змінювати. Оскільки в склад групи, який 36 людей, це не практично, не більше 20, в групи повинні бути присутні представники галузей, які у нас є на сьогоднішній день. Я вам зачитаю список, ви побачите, що у нас, ну, трошки не... Когось вже нема, хтось і не є представником галузі. Сергієнка, Спесивцева, Огниста – це перший керівник, заступник керівника, секретар. Спесивцевої нема, треба вже в будь-якому випадку змінювати. Далі, члени робочої групи. Асєєва Олександра Павлівна.
Депутат написано.
Бувша, но як навіть не депутат, вона не несе конструктив, і ми це переконалися. Бабкова Оля Васильівна, немає. Білоус Вікторія, Я розумію, вона з виконкому вийшла, їй вистачає роботи, вона точно, ну, стратегію не захоче. Бжестовська Марія, Медвин, навіть я теж не знаю, хто це, де вона, ну, напевно, її вже нема. Бугенка Надія Іванівна є, Бодянська Валентина Миколаївна є, Бурбан Катерина Олександрівна, старости залишається. Бут Костянтин, мешканець села Гута, може він уже там служить чи не служить, ну тобто теж його не зрозуміло, де він. Варенікова Вікторія, Гута, Гаврилюк Ярослав, він не буде його і не буде приймати участь від освіти. Волкова Анастасія, Дмитренки, ну тобто це представник громадськості, їх не треба так багато. Гончар Наталія Володимирівна може бути. Гриб Руслана, ГО «Молодь в тренді», ну реально її ж тут не буває, вона, напевно, в Богуславі, ну, сенсу нема. Джемісюк Віра Миколаївна є, буде. Юсупов Олександр служить в ЗСУ. Ковтун Катерина, тоді вона була, її нема фізично.
Немає. В Богуславі.
В Богуславі. Колюх Лідія Михайлівна є, Микитенко Вікторія Віталіївна, тоді була культура, нема. Нестерук Тетяна Анатоліївна, фінвідділ, нема. Павленко Олег Олександрович є, Панасенко Ніна, я так розумію, це виконком.
Та, що була в виконкомі.
Вона не буде. Плаксун Катерина, вчитель Медвинського ліцею. А?
В декреті.
В декреті не буде. Іван Салата, ЛДМ, ну теоретично може бути. Свистун Артур, треба уточнювати, чи буде. Сергій Олексійович, будете в стратегії в групі? Ну, думаю, що можете. Ступник Андрій був в ЗСУ, зараз повернувся, не знаю. Чепіга Тетяна, нормальна галузева. Василенко Микола Андрійович є, Брагіна Алла Едуардівна. Ну, а знову ж, остання зустріч був, ну, там хаос і так далі, ну, можемо залишити. Замарай Володимир Миколайович, він же ж не їздить, ну, смисл його. Степанович Сергій Іванович теж не їздить. Шостак Христина Петрівна. Ви без проблем тут поруч. Отже, з 36 переформатуємо групу на вересень і будемо займатися. Але що треба зараз вже робити? Значить, галузевий аналіз, робите ваш SWOT-аналіз. Тобто, що у вас є, чого нема, куди ви хочете. Да? Ну, знаєте, як SWOT-аналіз робити? Якщо якісь є питання по SWOT-аналізу, Олександр, ви робили SWOT-аналіз? SWOT-аналіз робили? Є досвід?
Ще ні.
Взагалі будь-який. Будь-який SWOT-аналіз робили?
Ну, будь-які робила.
Робили SWOT-аналіз?
Ретроспектива?
Ну, взагалі, сильні сторони, слабкі сторони, можливості і так далі. Значить, і пропозиція тоді, якщо буде у вас можливість, Наталія, і у вас потреба і можливість, то по цьому питанню можливо прокомунікувати, якраз ви познайомитесь відповідно з керівниками. Значить, робите власний SWOT-аналіз, а потім ми будемо цей аналіз аналізувати і далі вже в робочій групі по стратегії обговорювати. Бо стратегія – це коли ми мріємо, що би ми б хотіли. Оце ви можете вже кожен для себе робити. Єдине, Окрім мріяти, вам буде передан пакет документів, посилання на документи, бо ваші мріяння повинні співпадати з державним баченням розвитку кожної з вашої галузі. От є культура, є по культурі визначена до 27 року, або там далі стратегія розвитку культури і тому подібне. Медицина, як бачить держава розвиток медицини, як бачить держава розвиток культури, як бачить держава розвиток оцих всіх напрямків. Оце вам треба буде кожному проаналізувати дані напрямки, і коли ви будете якби мріяти про розвиток, от освіта, да, як там бачить держава освіту, як відповідно ми бачимо освіту в рамках цих документів. І робить ваш SWOT-аналіз, тобто сильні сторони, слабкі сторони, загрози і можливості. Після того ми будемо разом зустрічатися і обговорювати кожну галузь і вже на базі кожної галузі робити загальний SWOT-аналіз, ну, десь такий процес.
Кожну галузь.
Тому по стратегії займаємось. Чи є старости так само? Є у вас, ну вам галузеві як такові, напевно, не треба документи,
Треба всі їм.
Треба.
хоча треба, щоб ви розуміли, що там відбувається. Но для себе ви можете теж, ну, скажімо так, визначитись в рамках SWOT-аналізу сильні сторони, слабкі сторони, загрози і можливості. Як ви бачите, ну, які загрози для села, на ваш погляд, які можливості, які сильні сторони, які слабкі сторони, що б ви бачили, в яких напрямках розвиток. Це включає в себе там медицину, культури, ЖКХ, включає в себе комунальне, включає в себе взагалі будь-яку сферу життєдіяльності. Тобто на рівні старостату. Там, якщо треба буде якісь поради, як це зробити, звертайтесь до Олександри, звертайтесь, якщо треба, до мене. Єдине, що через тиждень після 20 числа. Все. З цим питанням розібрались, так? Є питання по стратегії? Нема. Пункт номер 3 і 4. День села. Нагородження. Ну, хотілося б після наради, щоб ми вийшли разом, ну, зараз обговоримо ідею, а потім вийдемо і подивимось локацію. Ідея зробити День села Медвин в форматі такого, ну, невеличкого фестивалю, там, може, з другої години, де продемонструвати, ну, тобто там якась концертна програма, якась буде там фудкорт, все на благодійність, там, щоб фермера Будемо з ними говорити, да, виділили якісь кошти, щоб там був якийсь там шашлик, юшка, столики, столи. Відповідно, для діток активність, може там Рузану залучити, гурткову роботу залучити, поставити наші такі певні досягнення, наприклад, там медицина, якусь там, мовно, свою палатку з телемедициною, щоб кожен міг зайти, поміряти тиск, зрозуміти, як це працює. Ну, тобто, раз, там, наприклад, комунальна пожежку поставить, там трактор поставить, та Сагро, може, якусь техніку попросимо, щоб поставили. Ну, відповідно, якісь там діткам розваги,
Майстер-класи. Майстер-класи.
діткам розваги, майстер-класи і так далі, тому подібне. Може, якусь там лотерею, тобто прийти, поспілкуватись, привітати жителів села з цим святом Дня Медвіна. Тобто такий, як, ну, в форматі пікнік, в форматі спілкування, в форматі значить, такого проведення часу.
А якщо, наприклад, ще ввечері, я так розумію, що була практика просмотра фільмів, вивішували ж тут проектор.
Мгм.
Якщо ввечері підібрати, наприклад, якийсь фільм і зробити, щоб на поляні з боку культури, бажаючі могли на пледах прийти і ввечері з дітьми подивитися якийсь мультик або фільм, ну такий, який би був би приурочений такого плану.
Так. Можливо. Ні, ну, можливо, і фільм. Да, отже, можливо таке. Значить, перше питання.
Як завершення.
Чи будемо в такому форматі, чи не будемо? Ну, давайте визначимо спочатку.
Ну, а чому ні?
А безпекові заходи?
Чому?
М?
А безпекові заходи?
Ну, всі ж проводять.
Якого числа планується?
23-го.
Це який день?
Субота.
Субота. Можливо.
Безпекові заходи в плані повітряної тривоги.
Що повітряна тривога, всі розбігаються.
Укриття у нас
Укриття ж поряд укриття ж.
на
Ну, це ж на вулиці буде, це ж не всередині. Ну, це більш Медвина стосується. Хто захоче з сіл приїхати, будь ласка, старости, ви запрошуєтесь. Визначаємось, да, ні. Просто щоб ми розуміли,
Я за. Ні.
Да, щоб підготувати взагалі програму.
якщо... Да. Може, другий варіант – це просто відео привітання, на цьому День села пройшов.
Справа в тому, що людям треба якісь позитивні моменти внести в життя. В них негативу вистачає.
А, банера клубам розставить, показати, як у нас запроєктували 24 банера.
Плюс зараз збирають в полі, вони дуже втомлені, і такий вечір відпочинок, я думаю, всі
В них немає вечора, вони працюють до ночі.
Я знаю, що вони сутками працюють, але ж ті, в кого є можливість, можливо, вони.
Які думки?
Можна. Да.
Плюс діти прийдуть теж з задоволенням, вже
Можна попробувати.
Можна.
давно не було такого.
На мій погляд, ну, перші дві події досить значні. 16-го і це виходить 23-го.
23-го.
Планується.
Да, через тиждень.
В суботу.
Угу.
Це було питання, тому що раніше я чув, що воно 19-го планувалося.
Ну, з приводу це
Якщо субота, то це нормально, хорошо.
23, да.
Рекламна кампанія.
То зробимо.
Тільки якщо вона буде, тоді має шанс. Якщо її не буде, то
Якщо зараз ми згодні, то нам треба буде по завершенню цієї наради вийти, Галину Миколаївну покликати і визначитись все-таки з локації проведення цього заходу. За, проти.
За. Його треба, позитивні наслідки не треба.
Ну, тоді друге питання. Якщо, умовно, у нас буде цей захід, чи будемо робити ці нагородження, чи не будемо?
Я думаю, маленьке треба відзначити
У нас наче нещодавно був, ми ж нагороджували.
У нас є професійні,
досягнення.
ну, якби, де ми нагороджуємо. Да. І просто, що до Дня Незалежності кожен рік це знову ж одні і ті ж самі.
Не треба.
Мені здається, ми девальвуємо сам принцип.
А якщо зробити по іншим моментам <clears throat> нагородження, наприклад, в цей день, не обов'язково, ну, наприклад, які є обов'язкові моменти нагородження, в цей раз зробити по іншим параметрам нагородження.
Обесцінюється.
Нехай якесь буде, наприклад, шуточне нагородження там.
Та ні, Олександра, підождіть. Це так, яке шуточне нагородження? Люди вкалують тут цілий рік, шуточне нагородження. Не підходить. Питання в цілому. Взагалі будемо чи не будемо? Ось питання.
Не потрібно.
М?
Не потрібно. Може, знову тоді почнуть, а мене нагородили, того нагородили, того ні, як і кожного року.
Воно займає дуже багато часу, це нагородження. Тому що воно...
Ну, в тому році ми зробили за 15 хвилин. Експрес-методом вийшло. Але все рівно, наскільки цінність...
Питання можна? А якщо зробити фотозону нагородження, що кожен підійде до тієї фотозони, вибере собі з представлених там, наприклад, ну, абстрактно кубок якийсь, і там буде написано краще в тому і сфотографуватися.
Да. Та ні, Олександра, ви не розумієте. Влада нагороджує за заслуги. Це не шутка, це не жарт.
Ні, я розумію, якщо не буде нагородження офіційного.
Тому питання зараз виноситься на розгляд питання, чи треба робити взагалі нагородження до Дня Незалежності, якщо у нас є, в принципі, професійні там, День медика, день того, день того. От як нам бути?
Волонтерів ми тоді багато нагороджували. Кожен якийсь там свято ми нагороджували. З культури також якісь там були нагороди.
То тоді всім
Ну, якщо вже було нагородження,
Грамоти.
було і освіти.
який сенс з цього?
Да.
Якщо вже і профільно вже нагороджено.
Прошу висловитись. Ну, в минулому році в комунальному взагалі ніхто не вийшов за нагородами. Тобто нагороджене, нагородження нікого.
Нам фінансово.
А?
Нам фінансово давайте, наша нам це бумажка. Ми тут работаем.
Оце цінність нагороди.
Да, якби всегда доходи фінансово, там наказав рублем і там поградив, якби там пішли.
Ну тоді вас рублем треба так наказувати кожен божий день. От реально, пройтись по селу і так наказати, наказати, наказати.
А ви хочете стати на моє місце? Ну то що ви розказуєте, що якби, якщо не якби наказувати чи не наказувати?
Ні, ну просто якщо ви стоїте... Ні, ну почекайте, ви піднімаєте питання стосовно того, що вас поощряють рублем. Ну тоді вас і наказують рублем.
Ну, звісно, наказувати нас рублем теж.
Ну, бачите?
Як уж на то пошло.
Я думаю, ні.
Отже, по нагородам. Яка думка?
Давайте зробимо в новому форматі і не нагороджувати.
Ігнат Петрович, зараз треба подякувати захисникам, а ніяких нагород. Які нагороди, скільки сіл, це часу займе. Зараз подяка захисникам, да і все.
Ну, це ми ж не День громади поки робимо, День Медвина. День громади, я думаю, на наступний рік будемо теж обговорювати, ну це інше вже питання. Отже, тоді нагородження від сільської ради поки що в цьому році ніяких не робимо. Так? Так, прийняли. А з приводу коментарів по комунальній службі, ви у нас недовго працюєте, я би радив би робити такі зауваження хоча б через місяць-дві роботи, зрозуміючи кількість людей, які є в комунальній, які у нас задачі до них ідуть, як вони виконують свої завдання. Якщо якісь є не то, що воно працює неправильно, і ви це бачите, ви можете завжди прокомунікувати і переговорити з ними напряму. Ну, це така рекомендація. Отже, тепер по локації. Давайте вийдемо, тоді подивимося зараз локацію і визначимося. Зовіть тоді Галину Миколаївну.
А це вже останнє питання?
Да.
А можна ще питання?
Да.
Я з приводу 16-го. Поки тут всі, я стурбований організацією переміщення столів, стільців, обладнання всього і його там монтажа і демонтажа. Стурбований тим, що я запитував Олександрівну, не отримав відповіді, хто буде переносити, хто буде розбирати, хто буде збирати і коли це буде відбуватися. Наприклад, таке питання написано в листі забезпечити переноскою. Відповідь немає. Просто буде досить незручно, коли ми в суботу зранку прийдемо підключати обладнання, а переноски немає, ми почнемо її літати, шукати.
Олександр, чого ви не відповідаєте по організації 16 числа?
Відповідаю, переноска, вона була у нас, ми сьогодні передивились, вона згорівша.
Ні, не зараз відповідаєте. Чого ви не відповідаєте, раніше вас запитували?
Сьогодні запитала.
Чого?
Ну, відповідь така, немає, немає у нас переноски.
Ну, немає, ми передивились, немає. У Петра Борисовича є переноска на 50 метрів. Чи як тоді мені піти купити її?
Ну, от ми приходимо в суботу, а її немає.
Раніше ми все робили, ночі не зробимо, як завжди.
Ну, дивіться, почекайте, дивіться, коли ви питаєте, хто буде перевозити?
Ну, значить, навіщо піднімати проблеми?
Ну, я, мабуть, буду перевозити.
По-любому комунальне, як завжди.
Ну, естественно, комунальна.
Що ви починаєте роздимати з пустого в порожнє?
Просто роздуватися, а хто буде складати?
Ми цим це завжди займалися, ми цим займаємося.
Хто буде складати? Даю на...
То я про це знаю в п'ятницю чи в четвер, що треба буде в суботу. Спасибо, що нагадали хоч у понеділок, що я буду розуміти, що
Я приходжу в
Олександр, в
мені на суботу
понеділок, думаю про...
чому проблема вам з комунікацією?
робити робочий день.
Я про що й кажу.
Підождіть, Анатолійович. У вас є лист 2 тижні назад.
От що. Я вже знаю.
Да в нас нема проблеми.
Та підождіть, у вас з комунальне було узгодження, коли хто їде, що бере, скільки столів, де брати, лавочки і так далі.
У мене з комунальним проблеми немає. Да, у нас був з Анатолійовичем
А ми зараз
Ні, зараз, коли у вас було?
переговір.
Ну, якщо у вас був, то чого ви не кажете Олексійовичу, що все буде?
Да як я з ним не говорю Олексійовичу? Ну, говорю, Олексійович, буде комунальне перевозити.
Так якщо Олексійович каже, що ви не говорите, то він обманює чи ви обманюєте?
переговори зробимо, це не є проблема.
Олексійович, як я вам сказала?
Що нема в мене переноски.
Та не про
Комунальне
Я її
переноску, про
перенос.
все.
перевозку.
Ну,
Все зробимо. Це не є проблема.
А про перевозку?
На суботу все зробимо, це ж не перший раз.
Хто буде перевозити? Комунальне, хто буде розкладати? Ну, ні, не я ж піду.
Та все зробимо, питання.
Комунальне допоможе.
ну хіба це відповідь не я?
Це не проблема, все,
Що?
Ні, не я ж. Ви хотіли отримати відповідь.
Олексійович буде комунальний працівників культури.
Ми ж
Запитайте, що мене, хто буде перевозити людей.
Так, пішли дивитися на локацію.
Це такі, блін, аж
Галина Миколаївна, а?
Автобус.